Усім привіт! Показую вам Renault Scenic 3 2011 року випуску. Автомобіль тільки заїхав в Україну. Зробили поліровочку, хімчистку, мінімальну підготовку. І автомобіль готовий до першої постановки на облік. Розмитнений, пройшов сертифікацію, виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете власником, першим власником в Україні. Так, показую, як машинка ззовні виглядає в дуже гарному стані. Він, до речі, весь в рідній фарбі, але зараз з вами ще пройдемо перевірку з товщиноміром. До речі, якщо камера передає, то він не просто білий, він білий металік. На сонці виглядає дуже класно. 16 легкосплавні диски. Задні парктроніки у нас є. Комплектація, в принципі, дуже хороша. Комбінований салон, але це далі, як вже почну вам показувати салон, то побачите. Розповім уже подробніше по салону. Так, показав, як він ззовні виглядає. Зараз перейдемо з вами перевірку товщиноміром. Так, взяв товщиномір, зараз з вами зробимо перевірочку. До речі, дуже багато є варіантів по сценікам, гранд-сценікам, міганам та іншим автомобілям. Зараз буде наступний у нас на зйомку буде цей гранд. Теж в класній комплектації, майже максимально, навіть звідси видно, які у нього підголівники. Класний автомобільчик в максимальній комплектації. Так, ну що ж, не будемо відволікатись, погнали перевірочку. 148, 132. Крило у нас пластмасове. 128, 127, 126, 127, 119, 109, 121, 112, 126, 105, 107, 106, 127, 95, 106, 120, 128, 107, 123, 126, 121, 121, 133, 134, 151. Дах у нас має битись в теорії менше. В межах 100, 95, 122, 125, 123, 123, 96, 110. В общем, весь в рідній фарбі, як я і сказав. Але зробили з вами контрольну перевірку, бо я особисто цей автомобіль це вперше його перевіряв, якраз знімаю вам відео. Так, виглядає реально дуже класно. Стан суперовий для 2011 року, 12 років автомобілю. Стан взагалі на тверду п'ятірочку. Парктроніки передні, до речі, також є. Є протитуманні фари. Далі по комплектації у нас є безключовий доступ. І класний-класний салон у нас. Комбінований салон. Коричневий з бежевим. Комбінований кожзам плюс тканина. Так, по комплектації погнали. У нас є автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, склопідіймачі передні, задні, доводчики є, сидіння в гарному стані, є підголівники, вони книжкою. Мікроліфт сидіння є водійського та пасажирського. Ось тут у нас є кармани. Тут у нас є кармани. Ну, максимальний функціонал. Це ж як не як, це Scenic. Система стабілізації ESP. Так, по салону у нас тут шкіряне кермо. На кермі у нас є регулювання круїз-контролем, обмежувачем швидкості. Далі датчики дощу та світла у нас на склі. Потім є підрульове регулювання гучністю, регулювання магнітолою, є гучний зв'язок, Bluetooth є. До речі, акустика тут Arkamys, 8 динаміків. Тобто в торпеді два твіттера, динаміки внизу, в задніх дверях у нас також твіттера та динаміки. Музика тут реально класна. Так, що у нас двигун Євро 5, 110, ой, Євро 5 це у нас F9Q. Зараз вийду, мотор відкрию, покажу, якщо не забудусь. F9Q це 1.9 DCI, 130 кінських сил. Чугуняка, 4 циліндра, ремінний привід ГРМ. Класний двигун, до речі. По надійності такий же самий, як і півторашка, але потужніший. Так, приборка, напевно, на відео буде мерехкотіти, камера не може зловити його. Так, заведемо. У нас є двозонний клімат-контроль. Є у нас, так як акустика Arkamys, у нас є виходи AUX, є флешка. Тут кнопочки круїз-контролю, обмежувач швидкості, електронне стоянкове гальмо. Є датчики якості повітря, тобто коли спереду їде якийсь КАМАЗ, то у нас вмикається рециркуляція повітря в салоні.
Так, пробіг у нас рідний 174 тисячі кілометрів. Є навігація, навігація TomTom, з нею, якщо чесно, толку не сильно багато. Бажано докупити карту, флешку з українськими картами на OLX вона гривень 300-400 стоїть. Якщо потрібно, то я дам контакти, в кого можна придбати. Вони чисто так поставити їх, щоб воно щось показували просто. Так. Що ж, так як безключовий доступ, у нас ключ-карта з хромовим значком. Механічна шестиступенева коробка передач. Підлокітник у нас, тут у нас такий великий карман, і ось тут маленький. Весь підлокітник рухається. Так, погнали далі. Ззаду у нас є шторки. Шторки трошки бажано їх підутюжити. У них у всіх такі. Ззаду є у нас воздуховоди для задніх пасажирів. Є столики. Заднє сидіння з максимальним функціоналом, вони рухаються на салазках, є нахил спинки. Тобто ми можемо так от зробити. Можемо взагалі скласти і підняти. Кожне сидіння окремо регулюється і кожне сидіння окремо виймається. Так, не дуже зручно одною рукою це все робити, але нічого. Класно виглядає комбінований салон. З комбінованим салоном реально вони довго у нас не затримуються, швидко продаються. Є попит, всі люблять хороші комплектації. Полка у нас присутня. Запаска, домкрат, все на місці. Салон, бачите, охайний, в гарному стані. Як зробили хімчистку, все чистенько, без лишніх запахів і так далі. Пасажирське сидіння має також мікроліфт. Трошки більше комфорту також пасажирам в порівнянні з простими комплектаціями. Ось тут у нас рычажок, можна сидіння заднє зложити для більшої погрузки. Тобто заднє сидіння, наприклад, склали або вийняли їх, і переднє сидіння теж можна покласти, щоб щось загрузити. Ну, як не як, це сценік, і функціонал в нього максимальний. До речі, забув ще сказати, тут у нас внизу також є полки. І, скажімо так, нички, можна щось туди ховати. Тут у нас є також шухлядки.
Кармашків дуже багато. Автомобіль у нас знаходиться в Вінниці, на майданчику дуже багато автомобілів. Сьогодні заїхало два автовози, 16 автомобілів. Вибір реально великий. Постійно привозяться автомобілі. У нас ще два майданчика в Польщі, в Медиків та в Катовіце. Більше варіантів наших можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання внизу залишу та в коментарях, плюс посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі всі автомобілі актуальні, тому підписуйтесь, щоб отримувати сповіщення. Номер телефону мій також внизу і в телеграмі є, так що звертайтеся. Любі перевірки без питань. Даже VIN-код вам покажу, якщо потрібно буде, зможете собі пробити те, що пробіг відповідає дійсності, або перевірити історію. Ну що ж, чекаю вас на тест-драйв та на каву. Кава у нас безкоштовна. Приходьте в гості, буду радий вас бачити.